В етері програма Української служби голосу Америки «Час Тайм». Мене звати Наталя Леонова. Вітаю. Президент США Дональд Трамп провів телефонні розмови з президентом Росії Володимиром Путіним та президентом України Володимиром Зеленським. Ми обидва погодились, ми хочемо зупинити мільйони смертей, які відбуваються у російсько-українській війні, написав Трамп у своїй мережі Truth Social про свою розмову з Путіним, назвавши її тривалою та дуже продуктивною. Під час телефонної розмови з Володимиром Зеленським Трамп проінформував його про деталі своєї розмови з Путіним, написав в мережі екс-президент України. Визначаємо наші спільні з Америкою кроки, щоб зупинити російську агресію та гарантувати надійний тривалий мир. Йдеться в дописі Зеленського. Більше про розмови Трампа з Путіним та Зеленським, а також останні заяви адміністрації щодо України ми поговоримо з Остапом Яришем. Привіт, Остапе.
Вітаю, Наталя.
Остапе, що ми знаємо, які деталі маємо на цю мить про телефонні дзвінки президента Трампа з Путіним та Зеленським?
Наталя, Дональд Трамп заявив, що вони домовилися з Путіним негайно розпочати переговорний процес щодо закінчення російської війни проти України. Дійсно, неправильно сказала, що їхня розмова телефоном була тривалою. Говорили вони багато про інших речей. Хочу зацитувати шматок того, що написав Дональд Трамп. Каже він, що розмірковували також про велику історію наших народів і про те, що так успішно ми разом воювали у Другій світовій війні, каже Дональд Трамп. Кожен з нас говорив про сильні сторони наших країн та про велику користь, яку ми колись будемо мати від спільної роботи. Також, безумовно, говорили і про російську війну проти України. Був інший також важливий момент. Домовилися, за словами Дональда Трампа, про спільні візити Дональда Трампа до Росії, Владимира Путіна сюди, до Сполучених Штатів. Втім, американський президент не уточнив, коли та за яких обставин може відбутися ці поїздки. Що ж до російської війни проти України, переговорного процесу, давай послухаємо, що написав Трамп.
Як ми обоє погодилися, ми хочемо зупинити мільйони смертей, які відбуваються через війну між Росією та Україною. Президент Путін навіть використав мій дуже сильний передвиборчий слоган «Здоровий глузд». Ми обоє твердо віримо в це. Ми домовилися працювати разом дуже тісно, включно із візитами до країн один одного. Ми також погодилися, що наші команди негайно розпочнуть переговори, і першим кроком буде дзвінок президента України Володимиру Зеленському, аби повідомити його про нашу розмову, що я зроблю прямо зараз.
Наталю, Дональд Трамп також сказав, що з боку Сполучених Штатів процес переговорів очолять державний секретар Марко Рубіо, директор Ц Р У Джон Редкліф, також радник з національної безпеки Майк Волц та спецпредставник із питань Близького Сходу Стів Віткофф. Примітно, що серед цих людей Дональд Трамп не згадав про Кіта Келлога, спеціального представника адміністрації з питань Росії та України. Відповідаючи на питання, чому ми не почули ім'я Келлога, речниця Білого дому Керолайн Левіт сказала, що Він відіграв важливу роль у цьому початку переговорного процесу і сказала, що Кіт Келлог залишається частиною цієї команди та залишається працювати в адміністрації Дональда Трампа. Одразу ж після телефонного дзвінка з Володимиром Путіним Дональд Трамп поговорив телефоном із Володимиром Зеленським. Ось як він це прокоментував.
Ми обговорили різні теми, пов'язані з війною, але переважно зустріч, яка запланована на п'ятницю в Мюнхені, де віце-президент Джей Ді Венс і державний секретар Марко Рубіо очолять делегацію. Я сподіваюся, що результати цієї зустрічі будуть позитивними. Пора зупинити цю безглузду війну, яка принесла масову і абсолютно непотрібну смерть і руйнування. Нехай Бог благословить народи Росії та України.
Дональд Трамп сказав, що Володимир Зеленський, як і Володимир Путін, хочуть миру, Наталю. Втім, одразу після цих дзвінків ми бачили, що Росія запустила чергову повітряну атаку по українських містах і триває також повітряна тривога.
Остапе, а як, власне, в Україні відреагували на розмову президента Трампа з президентом Путіним?
Наталю, безумовно, дуже бурхлива реакція на ці заяви, на ці дзвінки. Володимир Зеленський також відреагував на свою розмову із Дональдом Трампом, написав, що це була важлива розмова. Сказав він, що президент Трамп поінформував його про розмову із Володимиром Путіном. Тут Зеленський був лаконічним. Сказав він, що Україна більше за всіх хоче миру. Визначаємо наші спільні з Америкою кроки, щоб зупинити російську агресію та гарантувати надійний та тривалий мир. Також Володимир Зеленський задав про свою готовність співпрацювати далі на рівні команд з адміністрацією Сполучених Штатів. Зокрема, в цьому контексті він також сказав про візит міністра фінансів сьогодні до України пана Бессента, і в тому числі, де вони обговорювали, як каже Зеленський, майбутні безпекові, економічні та ресурсні проекти, ресурсні угоди. Каже він, що готові співпрацювати разом заради того, аби в Україні був стійкий та справедливий мир. Таку реакцію бачимо ми від Володимира Зеленського сьогодні, Наталя.
Остапе, Білий дім сьогодні повідомив про звільнення американця та ще двох осіб, які утримувалися в Білорусі. Напередодні з російської в'язниці був звільнений американець Марк Фогель. Президент Трамп сьогодні подякував Путіну за звільнення Фогеля та раніше назвав це початком відносин з Росією, де, цитую, ми можемо покласти край цій війні. Остапе, які деталі цих справ ми маємо і які підстави для оптимізму має президент Трамп, коли говорить про кінець війни в Україні у світлі цих подій?
Так, Наталю, безумовно, дуже багато новин сьогодні. Вчора ці розмови з Путіним, Зеленським відбуваються на тлі також новин про звільнення американських громадян, не лише американських, так, але про, про обмін з Росією в'язнями. І справді сьогодні з'явилися нові новини, буквально перед нашим ефіром, що Сполучені Штати звільняють із тюрми в Білорусі трьох осіб. Йдеться про одного громадянина Сполучених Штатів. Його ім'я поки не розкривають. В адміністрації кажуть, що ця людина вирішила залишитися анонімною, принаймні поки що. І також ми знаємо, що йдеться сьогодні про двох білорусів. Це Журналіст Радіо Свобода, його звати Андрій Кузнєчик, та також багатодітна мати Алена Маушук. Вони перебували в тюрмі в режимі в тюрмі режиму Лукашенка. Сьогодні, за повідомленнями в пресі, їх вдалося звільнити в рамках цього обміну. Втім, можливий був також обмін і вчора. Дональд Трамп привітав в Білому домі іншого американця, це вчителя Марка Фогеля. Він перебував в російській тюрмі з дві тисячі двадцять першого року. Дональд Трамп вітав його в Білому домі, сказав, що це звільнення, цей обмін є жестом доброї волі з боку Путіна і може бути важливим елементом у початку переговорного процесу і розвитку цих подій далі. Що ж до того, що Росія отримала натомість, які були умови цього обміну, багато було про це питань у пресі, багато задавали питань, власне, в чому полягають ці умови. І ми також сьогодні дізналися з повідомлень у медіа, що до Росії повертається російський громадянин, росіянин, якого, який був тут в ув'язненні у Сполучених Штатів. Йдеться про російського бізнесмена Олександра Вінніка. Наталю, що ми про нього знаємо? Знаємо, що це е, кібербізнесмен, криптобізнесмен, який мав і був одним із засновником однієї з найбільших, одного з найбільших обмінників криптовалюти. Його заарештували у дві тисячі сімнадцятому році із звинуваченнями у відмиванні коштів і тому, що він проводив фінансові операції з підтримки злочинців у різних країнах світу. Так виглядає, що зараз він повертається до Росії. Ну, будемо бачити і стежимо також за тим, як розвиваються далі переговорні процеси між Сполученими Штатами, Росією та Україною. Знаємо, що цього тижня багато важливих зустрічей у Європі. Перебуває Піт Гегсет, перебуває це Піт Гегсет, міністр оборони Сполучених Штатів, також Джей Ді Венс, віце-президент, міністр фінансів Сполучених Штатів сьогодні в Україні. Інші члени команди, безумовно, також відвідують Європу, Мюнхенську безпекову конференцію, Україну. Тому а, багато очікувано буде розмов цього тижня. Сьогодні дуже важливий день, насичений на заяви, але а, тиждень не закінчується. Думаємо, будемо чути більше ми а, важливих заяв і, безумовно, стежимо за тим, що відбувається в Мюнхені та в інших частинах Європи цього тижня.
І будемо про це говорити пізніше в програмі.
Наталя.
Дякую, Остапе, за твоє роз'яснення. Дякую за твою роботу. З нами на прямому зв'язку був Остап Яриш. Припинення бойових дій і досягнення міцного миру є пріоритетом адміністрації Дональда Трампа. США мають намір закінчити війну, об'єднавши силу союзників із реалістичною оцінкою поля бою. Про це на відкритті засідання контактної групи з питань оборони України в Брюсселі заявив міністр оборони США Піт Гегсет. Він запевнив, що США хочуть суверенної та процвітаючої України, але повернення до кордонів, якими вони були до дві тисячі чотирнадцятого року, він назвав Реалістичною метою. Більше про це поговоримо з нашим європейським кореспондентом.
We want, like you, a sovereign and prosperous Ukraine.
Ми хочемо, як і ви, суверенної та процвітаючої України, але ми повинні розпочати з визнання того, що повернення України до кордонів, які були до дві тисячі чотирнадцятого року, є нереальною метою.
But we must start by recognizing that returning to Ukraine's pre twenty fourteen borders is an unrealistic objective.
Гонитва за цією ілюзорною метою лише продовжить війну та спричинить ще більше страждань.
Chasing this illusionary goal will only prolong the war and cause more suffering.
Міцний мир для України має включати міцні гарантії безпеки, щоб переконатися, що війна не розпочнеться знову.
A durable peace for Ukraine must include robust security guarantees to ensure that the war will not begin again.
Це не має бути Мінськ три нуль. При цьому Сполучені Штати не вважають, що членство України в НАТО є реалістичним результатом врегулювання шляхом переговорів.
This must not be Minsk three point oh.
Натомість будь-яка гарантія безпеки має бути підкріплена дієздатними європейськими та неєвропейськими військами.
That said, the United States does not believe that NATO membership of Ukraine is a realistic outcome of a negotiated settlement.
Якщо ці війська будуть розгорнуті як миротворці в Україні, у будь-якому разі вони повинні бути розгорнуті як частина місії поза межами НАТО. Вони не повинні підпадати під дію статті п'ятої.
Instead, any security guarantee must be backed by capable European and non-European troops.
Необхідно також забезпечити жорсткий міжнародний нагляд за лінією зіткнення, аби внести ясність: у межах будь-якої гарантії безпеки американські війська не будуть розгорнуті в Україні.
If these troops are deployed as peacekeepers to Ukraine at
За засіданням контактної групи з оборони України в Брюсселі стежив наш європейський кореспондент Богдан Цюпин. Маємо можливість долучити його до нашої студії. Вітаю, Богдане.
Вітання.
Богдане, що б ти виокремив у вступній промові Піта Гегсета, що тобі впало в очі і, виходячи із заяв нового очільника Пентагону, чи можна зробити висновки, якої політики варто очікувати від США щодо України, рухаючись далі?
Ну, власне, із заяв нового американського міністра оборони, який зараз виступає у Європі, і, напевне, головніше з того, що ми почули чи побачили від американського президента Дональда Трампа, у Європі роблять висновки, і ми можемо говорити про очевидну зміну наголосів з Вашингтона у той час, коли раніше ми чули про те, що Україні треба допомагати, що підтримку треба посилювати, щоб зміцнювати позиції України, лунали з американського боку і з боку інших союзників, партнерів України, лунав осуд Росії за агресію. Тепер фактично цих слів, таких формулювань від американських представників ми не чуємо. І також це не було чути сьогодні від американського міністра оборони Піта Гегсета. Є фрази, які, звичайно, потребують глибшого аналізу і, можливо, більше інформації. Ну, наприклад, така з його вступного слова сьогодні. Він сказав: ми досягнемо кінця цієї війни лише, і ось цитата, поєднавши силу союзників з реалістичною оцінкою поля бою. Що це означає, поєднання сили союзників, і що означає реалістична оцінка поля бою. Очевидно, що про це ми сподіваємося почути більше від американських представників і від інших. Але те, що зараз набагато більше чути про необхідність переговорів з Росією, необхідність досягнення миру е, у порівнянні з тим, що ми е, чули раніше, е, ця різниця у наголосах очевидна.
Богдане, а як на такі зміни реагують, власне, в Європі? Як на такі зміни риторики американського уряду реагують там?
Власне, як і завжди у такій ситуації, ми маємо поза офіційними колами людей, які собі різкі, якщо можна так сказати, відверті. Наприклад, я щойно бачив колишнього міністра закордонних справ, колишнього прем'єр-міністра Швеції Карла Більта, який з сарказмом зауважує, що це дуже цікавий підхід до переговорів. На самому початку вже оголошувати про, про поступки. Фактично те, що Росії задовольняють її вимогу, аби Україна не вступала, не була членом НАТО, виглядає як задоволення того, що в Москві наголошували завжди. Так само визнання тих реалій, про які сьогодні ми почули, буцімто про те, що окуповані Росією території не можуть бути повернуті Україні. Також це привернуло дуже велику увагу європейців. І, наприклад, сьогодні міністр закордонних справ Іспанії на зустрічі групи європейських колег у Парижі обурено казав, що не можна дозволити, щоби у Європі діяв е, закон джунглів, що не можна дозволити, щоб загарбник отримував здобутки від, від своєї війни. Е, тим часом е, інші представники е, підкреслювали е, те, що у Європі е, говорили і раніше, і намагаються і зараз, що йдеться про те, щоб шанувати територіальну цілісність і суверенітет України, принципи, які закладені у Хартії Організації Об'єднаних Націй. І, наприклад, представниця Німеччини також підкреслила гасло, яке ми зараз не чуємо з Вашингтона, про те, що без України переговорів про долю України проводити не можна.
We have always underlined that it's about the territory and the sovereignty of Ukraine.
Ми завжди підкреслювали, що йдеться про територію, суверенну цілісність України, і не може бути щодо України без України.
And there can be about Ukraine and without uh, Ukraine.
А тому деталі миру, які ми обговорювали останній місяць, включали Україну.
And therefore the elements of peace, which we have been discussing in the last uh, month, uh, has included Ukraine.
Ось чому для мене було важливо, коли я запрошувала на зустріч у Берліні, щоб там був і міністр закордонних справ України.
This is why it was important for me when uh, I invited uh, for the Berlin uh, that uh, also the Ukrainian Foreign Minister was there.
Ось чому він тут також сьогодні ввечері. І також дуже важливо, щоб Європа була згуртованою, і ми готові до спільних переговорів.
This is why.
Богдане, німецька міністерка закордонних справ говорить про згуртованість Європи, але від представників американської адміністрації ми чуємо, що Європа має взяти на себе більшу частину тягаря щодо допомоги Україні. Про це говорить сам президент Трамп, про це сьогодні заявив Піт Гегсет. Наполягає на цьому і радник з нацбезпеки Майк Волц. Як в Європі реагують на цю позицію американського уряду?
Звичайно, те, що, зокрема, американський міністр оборони називає здоровим глуздом про те, що, звичайно, європейці повинні перейматися найбільше питаннями безпеки саме у Європі, а отже, російською війною у Європі, це лунає беззаперечно. З іншого боку, ми чуємо зауваження, що система міжнародної безпеки після Другої світової війни була побудована за умови лідерства Сполучених Штатів. І те, що зараз ми бачимо, це пропозиція докорінно змінити цю, цю систему, яка у Європі, зокрема, базувалася на е, позиції Сполучених Штатів, на силі Сполучених Штатів, на військових базах Сполучених Штатів у Європі. Чи зможе Європа так швидко перейти до, до іншого режиму? Е, це складно, але європейці кажуть, що вони вже допомагають Україні більше, ніж Сполучені Штати.
What we saw today at the U D C G was almost fifty nations
Те, що ми побачили сьогодні на засіданні групи, так це те, що зобов'язання союзників з усього світу продовжувати збільшувати підтримку, яку ми надаємо Україні в їхній боротьбі за свободу, у їхній боротьбі за майбутнє своєї країни та майбутнє нашої безпеки. Ми чули його заклик до європейських країн активізуватись. Ми це робимо вже і будемо робити надалі. Союзники по НАТО обіцяли надати Україні сорок мільярдів військової допомоги у дві тисячі двадцять четвертому році, а надали п'ятдесят мільярдів. Більшість, майже шістдесят відсотків цієї допомоги Україні минулого року надійшла від європейських країн. Ми зробили більше щодо витрат на оборону і будемо робити більше. Таким чином, минулого року витрати на оборону країн НАТО, які не входять до США, зросли на двадцять відсотків.
of twenty percent in the defense spending of the non-U S NATO nations.
Європа посилюється.
Дякую, Богдане, за твою роботу. З нами на прямому зв'язку був Богдан Цюпин. У середу Сенат остаточно затвердив Тулсі Габбард на посаду директорки нацрозвідки Сполучених Штатів. Тулсі Габбард захищатиме всіх американців, захищатиме наші національні інтереси, заявив лідер республіканців у Сенаті Джон Тун. Голосування розділилося по партійній лінії п'ятдесят два два за та сорок вісім проти. Колишній лідер республіканської партії у Сенаті Мітч МакКоннелл був єдиним, хто приєднався до опонентів та голосував проти цієї номінантки. За його словами, Тулсі Габбард не хоче визнавати, що російська агресія в Україні загрожує і американським інтересам. Жоден демократ не підтримав кандидатуру Тулсі Габбард на цій посаді.
I have to say, I have never heard of a D N I nominee who
Я ще не бачив, щоб кандидат на посаду директора нацрозвідки так охоче ставив під сумнів висновки американських спецслужб і водночас так легко сприймав російську дезінформацію.
questioned the findings of America's own intelligence operations and yet accept Russian disinformation so easily.
І авжеж, мене турбує її послідовна демонстрація слабкості проти Росії, коли справа доходить до вторгнення Путіна в Україну.
And of course, I'm troubled by her long record of showing weakness against Russia when it came to Putin's invasion of Ukraine.
Це іронічно, що ми голосуємо сьогодні за двох кандидатів: президента Трампа на посаду міністра охорони здоров'я і на посаду директорки нацрозвідки, і обидва вони є колишніми демократами. І був би дуже здивований. Я хотів би бути здивованим, але я не вірю, що знайдеться жоден демократ, який проголосує за когось із цих двох кандидатів, попри те, що менше року тому вони були членами їхньої власної партії.
Покупці китайських товарів у США були збентежені рішенням поштової служби припинити прийом посилок з Гонконгу та Китаю. Про це поштова служба США оголосила минулого вівторка, але вже наступного дня скасувала таке рішення. Призупинення відбулось після того, як президент США Дональд Трамп першого лютого підписав указ про запровадження додаткового десятивідсоткового мита на всі китайські товари і скасував виняток для товарів невеликої вартості. Втім, після перебоїв у роботі митниці і служб доставки минулої п'ятниці Трамп вніс зміни до свого указу. Він дав Міністерству торгівлі час підготуватися до виконання указу. Подробиці в сюжеті Ірини Шинкаренко.
Feels like a dream, feels like magic.
Телевізійна реклама, як от ця від гіганта електронної комерції Тему, заохочує американців до дешевих покупок в інтернеті, безпосередньо пов'язуючи їх із китайськими виробниками, які часто не беруть плату за доставку. Вони можуть собі це дозволити, адже пакунки з товарами вартістю менше вісімсот доларів дозволено возити у США без мита. Але президент Дональд Трамп, коли запровадив нові мита щодо Китаю, закрив цю лазівку. Поштова служба США минулого вівторка оголосила, що не прийматиме пакунки з Китаю та Гонконга. Але наступного дня скасувала це рішення, пояснивши, що потрібен час для того, аби розробити механізми стягування нових тарифів та мінімізувати затримки доставки посилок. Може минути багато місяців, перш ніж усі поштові відділення та митні інспектори зможуть запровадити систему для перевірки та оцінки вартості всіх посилок, що надходять, вважає експерт зі стратегічної конкуренції Wilson Center Марк Кеннеді.
This is not something they've done before.
Це не те, що вони робили раніше.
It's not an easy task.
Це не просте завдання.
It'll be a big challenge for them to adapt to this change.
Для них буде великим викликом пристосуватися до цих змін.
Щороку клієнтам у США надходить мільярд пакунків з-за кордону, з-поміж них чимало контрабанди, включно з речовинами для виробництва фентанілу, підробленими коштовними годинниками та шкідливою косметикою, пояснюють прикордонники.
Тому б я попросила, щоб усі мали здоровий глузд щодо цих посилок, які ви, можливо, купуєте і які можуть бути шкідливими та небезпечними.
Певні види бавовняного одягу, який американці замовляють із Китаю, викликають різні занепокоєння, зазначають аналітики.
Many are worried that some of the products that are created by slave labor that they've been trying to control, those that have been using Uyghurs in the Xinjiang province, uh, are coming through here.
Багато хто стурбований, що для деяких товарів використовувалася рабська праця. Вони намагалися використовувати уйгурів у провінції Сіньцзян, і це надходить сюди. А текстильна промисловість скаржиться, що це коштує їм робочих місць.
And the textile industry has been complaining that this is costing them jobs.
Дії США суперечать тенденції розширення міжнародної електронної торгівлі, заявили у відповідь у Міністерстві торгівлі Китаю минулого четверга.
Ми сподіваємося, що Сполучені Штати зможуть приєднатися до глобальної тенденції розвитку світової торгівлі, оптимізувати регулювання та створити справедливе та передбачуване політичне середовище для міжнародної електронної торгівлі, яка надає місцевим споживачам зручніші, якісніші та економічно більш ефективні варіанти покупок.
У відповідь на дії Трампа Китай запровадив нові мита на американське вугілля, скраплений газ, нафту, а також автомобілі з великими двигунами та сільськогосподарську техніку. Ірина Шинкаренко, Стів Герман, Голос Америки, Вашингтон.
Українські та американські урядовці, громадські організації та ветерани зібрались на форумі «Відновлення та стійкість» у рамках Українського тижня у Вашингтоні. Подія сприяла обміну досвідом, відкрива... відкрила нові можливості для партнерства та спільних програм. З якими закликами прибули українські військові до США та яким досвідом поділилися їхні американські колеги, розповість Марія Ульяновська.
Американо-український форум ветеранів у Вашингтоні став платформою для налагодження зв'язків та обміну досвідом вирішення проблем ветеранів. Психологічна і фізична реабілітація, реінтеграція у цивільне життя та підвищення добробуту учасників війни. Серед запрошених військові третьої штурмової бригади.
Я е, гуляю Вашингтоном з однієї зустрічі на іншу, і до мене підходять прості американці, які дякують мені за службу. Нам треба трошки потриматися і поборотися за них, і десь взяти приклад, в тому числі і з Америки, е, як вони, як вони вчиняють з власними солдатами. Я думаю, що це хороший приклад для наслідування.
У Вашингтоні українські військові також презентували фільм про бригаду «Ми були рекрутами», права на який купив Netflix, і закликають партнерів продовжувати допомагати Україні.
Дві основні думки, які ми сьогодні привезли до американців, це найголовніше, хоча би не зменшувати той об'єм допомоги, про який домовлено зараз. А друге, це мати Україну, Україну стороною перемовин, які, про які зараз всі говорять. Тому що ніхто краще за нас не знає контекст, ніхто нам не має того досвіду, який Україна має, і ніхто не розуміє найкраще, як саме треба закінчити цю війну.
Підтримати український форум ветеранів прийшли і американські законодавці від обох партій.
Ми повинні зупинити диктаторів, таких як Путін, і зупинити терористів, таких як Хамас. Вони намагаються захопити владу та вчинити геноцид проти людей лише тому, що їм потрібна їхня земля, їхні речі та їхні ресурси. Америка єдина, що стоїть на їхньому шляху.
What I think is important right now for the people of Ukraine to know is we're standing with them. And
Я вважаю, що зараз важливо, щоб народ України знав, що ми стоїмо з ними. Багато речей відбувається, але є Конгрес і є багато тих, хто стоять пліч-опліч, щоб переконатися, що врешті-решт Україна має всі ресурси, необхідні для досягнення успіху. Я також вважаю важливо, щоб ми виступали за демократію та підтримували нашого союзника.
Наочно показати, чому важливо підтримувати Україну саме зараз, приїхав і командир зведеного підрозділу сто п'ятдесят третьої бригади Назарій Кішак, який прибув до Вашингтона прямо з Покровська.
На роботі. Звичайний хлібороб або там якийсь комбайн державу як державність. Є вік до двадцяти п'яти. Саме боляче зараз говорити про фронт, тому що до Дніпропетровської області залишилось практично три з половиною кілометра. Ми маємо розуміти, що всі ці люди, які зараз тут є, це не зібрались для того, щоб вирішити якісь питання, прийняти рішення щодо підтримки українського війська.
Якщо говорити про підтримку Сполучених Штатів, що саме зараз, на вашу думку, є найбільш необхідним?
Зараз найбільш необхідним це є техніка і озброєння, тому що люди є, вони навчаються, вони вміють воювати. Ми стоїмо мужньо, і це бачить цілий світ, що така маленька держава, як Україна, вистояла проти великого такого сильного сусіда.
Після війни в Україні може одномоментно з'явитися до п'яти мільйонів ветеранів. Але поки війна триває, один з головних пріоритетів – це повернути усіх військових, які перебувають у російському полоні, кажуть учасники форуму. Голосом військовополонених на українському тижні у Вашингтоні став капелан Дмитро Мартіян.
Вони піддаються тортурам, допитам, їх змушують підписати визнання в злочинах, які вони не скоювали.
Для капелана ця тема особиста.
Відеодоказів, є спутникові знімки, є багато доказів.
Його рідний брат, захисник Азовсталі, уже три роки перебуває в російському полоні.
Опинився в Оленівці і був підвержений тому теракту, який звершився двадцять дев'ятого липня дві тисячі двадцять другого року. Він був підірваний в тому бараці, на щастя, вижив, рахується важко пораненим. Вони не мають ніякої можливості спілкуватися з родинами і досі перебувають в полоні. Хоча ми розуміємо, що по правилам ведення війни важко поранені, поранені, жінки, діти, вони мають бути звільненими першочергово.
Громадська організація «Спільнота Оленівка», членом якої є капелан Мартіян, навіть записала звернення до американського президента, у якому просить Трампа переконати Володимира Путіна звільнити полонених українців.
Іванов Андрій Васильович. Лобов Олег Валерійович. Гундюк Артем.
Підтримати українських колег на форум ветеранів прийшли й колишні американські військові.
Why it's important for me. So
Зелений берет у відставці Райан Гендріксон поділився власним досвідом допомоги Україні. Вже майже три роки він допомагає розміновувати її територію.
So today's event was a great opportunity to kind of share um, not only what we are doing in Ukraine, but to share
Сьогоднішня подія була чудовою можливістю поділитися не лише тим, що ми робимо в Україні, але й розповісти про кризу мінування, яка там є. Легко розмістити щось таке на останніх шпальтах новин, і люди починають про це забувати. Але Україна є найбільшим у світі. Розповідаю про це, але й про те, що є група американців, і, зокрема, наша команда, американські ветерани, які працюють разом з українськими ветеранами над розмінуванням України. І це також повідомлення, яке демонструє нашу солідарність і братерство, і сестринство з нашими українськими колегами.
Із Вашингтона Марія Ульяновська, В'ячеслав Філюшкін, Максим Шульга, Голос Америки.
Ви дивились програму Української служби голосу Америки «Час Тайм». Я Наталя Леонова. На все добре.